Так, всім привіт. Друзі, Логан. Логан пропонує поки що в стані такий, як є, без доготування. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року. Свіжопригнаний зі Швейцарії. Значить, що тут по ньому? Трішки брудний салончик, там легеньке прибирання, мікрохімчистка по двох сидіннях передніх, задні я не бачу сенсу. Повимивати тут от на торпеду є якісь такі сліди, повичищати. Кермо гарне, не треба нічого робити. двісті двадцять тисяч в нього пробігу цього Логана. один і шість K сім M двигун. Він-кода вам зразу покажу. Е, значить, це він в даний момент цей автомобіль він не готовлений. А гарні коврички лежать по автомобілю. Салончик адекватний дуже. Абсолютно. Ну, не забруднений, не подертий, не знищена машина. Жива, чорний колір. Він не полірований. В принципі, можна зробити легке полірування автомобіля. На ньому така собі не дуже гума. Я би не сказав, що вона гарна. Цей сезон доїздити і все. В багажнику криміналу нема, просто ну, пилосос. Хороший пилосос. Тут повний комплект ключі, це все присутнє. Стан, ну не знаю, стан, мені здається, адекватний для Логана. Ви можете написати в коментарях, цікаво вам, не цікаво. Дев'ятий рік, один і шість K сім M, під капотом все адекватно, гарненько. Він код показав, дивіться по дилеру. Сидіння, бачите, в такому стані гарному. Не подерте, не роздерте, нічого йому не, не робив ніхто, не шили. Видно так, що більше він гуляв по автобані, шосе їздили, тому що в містах зазвичай кермо стирається в цих автомобілів. Ну і з усіма витікаючими. Так, в принципі, все гарно. Ще навіть ми його і не встигли помити. Тут, друзі, таке, скажімо, художній такий порив був діток власника. Купувалась вона в привата, ця автівка. А, по нюансах. Що тут є по нюансах? Зараз покажу. Ну, прибирання, мийка хороша така, з проємами, з усім повимивати, щоб він був гарнюнький. K сім M, самий звичайний простий, металевий захист двигуна є, що плюс для цього автомобіля. двісті двадцять тисяч має пробіг. Видно, що змінена катушка, бачите, на нову, але то там була, не тут, в Швейцарії замінена. Е, є тріщинка на лобовому склі. Скло тут Dacia. От, на офіці... на офіційному дилері десь змінювалось. Бачите, нема типової хвороби. Отут все добре, ніяких проблем. Є тріщинка, от досюди йде, можна засверлити. Я думаю, якщо їздити по Україні, не виїжджати за кордон, я би скло не змінював, але тут вже на ваш розсуд. Друзі, такий, як є, не полірований, без заміненого скла і без хімки, ціна його п'ять тисяч з половиною. Якщо він вам цікавий, от такий, як є. Гарний Логан на двох ключах, на сервісній книжці.
З того, що потрібно зробити. Для себе я би зробив би полірування або пройти просто пастою його, легенько так, щоб не знімати шар фарби, просто пройти гарно пастою. На зиму придбати колеса і при бажанні або заміна, або засверлити лобове скло, прибрати салон. В ходу машинка гарна. Також з таких нюансів, якщо цікаво комусь, в даний момент радіатор кондиціонера працюючий, тобто все добре він робить, але соти висипані. Тобто бажано би було б на наступний сезон, так як зараз літо закінчується, замінити радіатор кондиціонера. Компресор працює, холодить, все добре, але ну, при бажанні я би його, чесно сказати, замінив би, якщо є на те бажання. Ціна п'ять з половиною, такий як є, підготовлений. Якщо потрібно, замінимо радіатор, споліруємо, замінимо лобове, приберемо салон, ціна буде район шість тисяч доларів, якщо вам цікаво. Також можемо знайти якихось два кращих колеса, тому що тут резина така, сезончик доїздити, і на, на зиму треба нові колеса, ну і на літо знову треба буде купувати комплект. Розповідаю так, як є, правду. А, тому так, друзі, вирішуйте. Кому цікаво, хто хоче собі машину трішки живе, живеньку, але трішки дешевше, можете набрати, зателефонувати. Живий Логан в адекватному стані. Якщо цікаво, телефонуйте.